Друзі, вітаю, 5 березня. Хочу показати результат повторної перепрививки фундука на медвежому горісі. Після перепрививки практично активного сокоруху не видно. Ось бачите, живці під живцями віз, в принципі, сухий. Де-не-де ось є чуть-чуть, та якби чуть активний сокорух, але це не критично. Бруньки вже почали деякі йти в ріст. Сам медвежий вже має прирости в районі 10, можливо, і більше сантиметрів. Ось це ведмежий. Ось такий маємо результат. Зараз постараюся розв'язати і глянути, чи там є калус, чи немає. Так, що ми бачимо? Є наростання калусу. Ось дивіться, який чудовий. Ось бачите? Це в нас так якби повторна перепрививка після активного сокоруху. Так що ось такі бруньки просто ідеальні. А ось даний медвежий. Ось дивіться, занадто сильно розпустився. Ми його в підвал нести не будемо, а занесемо в кімнату, щоб він трохи адаптувався до сонця, щоб листочки не підгоряли, а пізніше через тиждень-два віднесемо його у теплицю. Зараз глянемо, чи тут є. Так. Ось бачите, також бачите, наплив калуса. З цієї сторони також. Ось внизу видно добре. В принципі, результат біля перепрививки досить такий непоганий, я би сказав. Ось такий результат по зимовому щепленню. Зараз виносимо дані прививки, прибираємо це все і будемо заносити наступний ведмежий, який будемо викопувати десь так в районі 10 числах березня. І тоді будемо робити вже знов зимове щеплення ведмежу, і тоді вже будемо тримати безпосередньо після стратифікації, зразу будемо виносити його в теплицю, висаджувати в пакети. Тому ми так поспішали, щоб одну частину зробити і пізніше на її місце занести другу частину медвежого. Зараз це все акуратно виносимо і підготовляємо кімнату до наступної партії ведмежого. Ось так, друзі, ось такий результат по зимовому щепленню. Дякую за увагу, до зустрічі.